Небеса блакитні сяють з глибини, а пшениці й житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива. Це знамено рідне, злото й синява. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. До підняття Державного прапора України запрошується Березанський селищний голова Валерій Хоміцький та сержант Сергій Черняєв.
Шановні земляки, щиро вітаю з Днем Державного прапора України та з Днем Незалежності України. Чергову річницю незалежності та Дня прапора ми зустрічаємо в умовах війни. Новини про ворожі обстріли, постійні сигнали повітряної тривоги затьмарюють це свято. Проте ми знаємо, що боремося за гідну справу. Кожен з нас на своєму фронті захищає рідну землю. Україна – це країна неймовірної краси, але з важкою, важкою долею. Вона мужньо переносить випробування, коли гинуть найкращі сини і дочки. І кожен з нас стає, кожен раз стає з колін, виховуючи нове покоління закоханих в рідний край, лицарів правди та свободи. Мабуть, найкращим пам'ятником для всіх, хто загинув в Україні, буде наше бажання будувати суверенну, вільну, незалежну державу. Майбутнє України, примноження її здобутків, зміцнення державності залежить від кожного з нас, нашої націленості на боротьбу, патріотизм, наполегливу працю. Нас не зламає жоден ворог, бо наша сила у єдності. Ми не здамося, не опустимо рук, нас не залякати. Україна самостійна, вільна, неподільна держава і буде такою завжди. Шановні земляки, нехай цей день буде для кожного особливим символом незламності, надії та перемоги. Вірю, що кожної хвилини ми все швидше Наближаємось до найзаповітнішої точки миру. Щиро вітаю вас, перемоги, мирного неба, міцного духу, здоров'я і процвітання, незламності волелюбній Україні. Вірю в нашу перемогу. Нехай небо над нашою країною завжди буде чистим. Слава Україні!
Твоє ім'я – то поклик перемоги. Ти став відважною частиною її. Лелека, полетівши з свого дому, принісши мир своїй землі. Тепер всі дні та ночі, як в тумані. Душа не хоче вірити у те, що вже ніколи не побачить мати, як її син додому йде. У ці скорботні тихі ранки немає світла у сім'ї. Їх промінь сонця перекрили, полишивши все у пітьмі. Здавалось, він приїхав в гості, а вийшло, що прощався в довгий шлях. Хто ж знав, що той останній погляд розлучним викарбується в серцях. Він був хорошим другом, скажуть люди. Він мав прекрасну вдачу, скаже хтось. Він був людиною і без прелюдій. Йому залишитись нею вдалось. Перед тобою на колінах море з людей. Ти наш герой, земляку. А браття випустили помсту. Горіть у пеклі за війну.
Наших героїв треба пам'ятати. Всіх тих, хто вніс до перемоги вклад. Про це не можна забувати. Бо наша пам'ять і є наш скарб.